Вітаю, народ! <clears throat> Ви хочете продати свою хату чи свою квартиру через агенцію нерухомості? Будьте уважні, добре читайте договір. Що я сьогодні взнав? Наприклад, не знаю, з того, що я взнав, я би добре подумав, перше ніж звертатися до агенції нерухомості. З якої причини? Ну, вони правильно, в них договори складаються, вони якби самі складають договори. І по їхньому договорі що виходить? Я договора не читав, <clears throat> просто питав дівчат, як то воно працює. Працює так. От я продаю, значить, скажімо, хату. Да, продаю хату. Приходжу в агенцію нерухомості, заключаю договір, що вони продають мою хату. І все. Договір не має терміну дії, тобто поки не продасться хата. Я не маю права продати сам ту хату. От, допустим, я продаю хату, продається вона через ту агенцію, там, наприклад, рік, два. Тут приїжджає десь там з Польщі кум, каже: "Слухай, ти своєї хати не продаєш?" "Продаю". То я не маю права сам продати. Або продаю, але агенції нерухомості все рівно мушу процент заплатити. Ну, вони пояснюють таку умову через те, що вони теж потратились, вони замовляли рекламу. Правда, не знаю, де вони ту рекламу замовляли, але кажуть, що вони замовляли рекламу, бо я от запропонував їм свої послуги, щоб рекламувати на своєму каналі. Вони кажуть: "Ні, в нас є свій YouTube канал, свій TikTok і так далі". Ну, коротше, ну, не знаю, може, вони там якісь оголошення там такі, як я бачив, там банери, шманери заказують, знаєте. Коротше, виходить, що якщо ви вже здали свою нерухомість по договору продавати агенції нерухомості, то ви вже її самі продати не можете. І трохи не цікаво, що безстроковий договір. Ну, бо я вважаю, там, допустим, заключити той договір на рік. Так? Якщо за рік агенція не продала вашої нерухомості, то я вже буду продавати сам або буду говорити з якоюсь іншою агенцією. А то так трошки кабально виходить, на мою думку. А ви що скажете, народ? От, цього. Ну, от таке діло. От, цього. Якось доволі стрьомно виходить. Або, допустим, ще один фокус. От я такого не спитав, але то, певне, теж під ту статтю договору підлягає. Допустим, сьогодні мені треба гроші срочно. Ну, не срочно, нехай там в течение місяця заплатити гроші, так? <clears throat> Я звертаюся в агенцію нерухомості, виставляють на продаж мою квартиру, да? Проходить, значить, місяць, два, три. Я ті гроші десь знайшов, щось продав, чи там позичив, чи кредит в іншому місці. Вже мені не треба продавати срочно.
І що, я йду розторгати договір, а вони кажуть, нас не колише, плати нам процент. Виходить так. Якось воно неправильно. Вот. Ну, я договорів тих не читав, але народ, хто звертається в агенцію по нерухомості, не то, що я вас відговарюю чи ще щось, ви просто почитайте уважно договір. А якщо вам буде цікаво, то я десь зайду в котрусь з агенцій, візьму той договір і вам покажу, як воно виглядає. Та я думаю, що кого цікавить така тема, то ви можете і самі зайти. Я думаю, що в них є свої сайти, на тих сайтах, напевне, є і договір, і умови. От, ну, такі новості я знав. Можливо, вам то пригодиться. Бувайте здоровенькі, всім миру, здоров'я, чистого, мирного неба над головою. От таке, як ото зараз воно видно вам, а й не видно вам. Коротше, дуже гарна погода, така літня, класна, така комфортна спека, бомба. Я тільки що з магазинчику купив мохіто, ще воно зимне, супер. А ще там кавунчик, а коло кавунчика ще ящик морозива хлопцям. А то мені там дехто пише, що я там щось їм точу дітям не даю. Везу дітям, коб не розтало. От, все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою і миру.